Ветеран війни Ігор Дігтяренко вперто йде до своєї головної мрії – відновитися та повернутися до війська. Задля цього він проходить реабілітацію плаванням у межах проєкту «ВільніХвилі».
З кожним разом все більше, краще і краще. Я навіть зараз був на Івано-Франковську на реабілітації, так я себе почуваю набагато краще, тому що мені навіть лікарі кажуть: "А ви чим-то займаєтеся?" Я кажу: "Так". А врач-реабілітолог, він же розуміє, що розпрацьовуються і руки, і ноги. Це дуже чудово, і навіть лікарі відмічають, і сам по собі розумію, що є покращення.
Ігор Дігтяренко ходить до басейну на реабілітацію вже більше 6 місяців. Каже, секрет у власній наполегливості та кваліфікованому тренері.
Розуміючи, що вода лікує, плюс ще наш чудовий тренер, який виховав олімпійського чемпіона, надає допомогу, ставить індивідуальні завдання, і ми їх виконуємо під час тренування.
А ось його тезка Ігор Носик до проєкту «ВільніХвилі» доєднався трохи пізніше, але каже, теж вже є хороший результат.
У мене вийшли з ладу сустави, бігати не можу, а плавати дуже добре. І чувствую, трошки воно відновляється. Хочу відновитися зовсім.
Учасники проєкту з реабілітації плаванням «ВільніХвилі» задоволені тренуваннями за методикою призера Олімпійських ігор Дениса Силантьєва. Кажуть, до всіх індивідуальний підхід та програма занять у воді.
Дуже гарний захід, допомагає військовим бути в формі, дбати про своє здоров'я. Дуже подобається. Басейн сучасний, обладнаний, гарний, вода тепла, все комфортно.
Набагато краще я себе почуваю за ці півроку, як займаюся. І дуже вдячний і тренеру нашому, і олімпійському чемпіону Денису Силантьєву, і Метінвест, яка спонсує цю програму.
Проєкт «ВільніХвилі» впроваджено громадською організацією «Запоріжжя. Платформа спільних дій» за фінансової підтримки компанії «Метінвест» у координації з комбінатом «Запоріжсталь». Усі заняття для воїнів та ветеранів безкоштовні.